Всім привіт! З вами, як завжди, SherWood, і сьогодні у нас огляд подій ласощі чи гадощі. Я, звичайно, що вже переміг в тринадцяти боях, і залишилося лише обрати якийсь із сундучків. Тому давайте оберемо ласощі і подивимося, що ж нам з них випаде. Чесно кажучи, дуже сподіваюся, що випаде якийсь танчик, але для початку, для початку дивимося, який класний фон профілю та анімований аватар нам дають. Це ж просто золото, хіба ні? Хіба не всі ви хочете отримати якийсь класний аватар і фон профілю? Не за цим ви сюди прийшли? Та хто ви тоді такі? Come on! Звичайно, це все жарти. Давайте відкривати основний контейнер і сподіватися, що нам випаде танчик, і бажано такий, якого в мене ще немає в ангарі. Шукаємо, шукаємо контейнер «Клекітний котел», і нам випадає... Випадає тринадцять штук бустеру вільного досвіду і шістсот шістдесят шість вільного досвіду. Ну, не густо, не густо, але коли це на халяву, то гріх жалітися. А що випало вам? Діліться в коментарях, буду радий почитати. Всім пока, я АФК.